Рецепт томатів на зиму без стерилізації. Наповнюю баночку томатами. Баночка 2-літрова. Накладу спеції, кілька горошин чорного перцю, кілька горошин духмяного, лавровий лист. Банка попередньо простерилізована. Додаю цибульку, додаю порізаний листочок хрону, листя вишні, листя смородини 4-5, можна 3 листочки, порізану гілочку кропу. Мій красунчик відпочиває. Мій домашній улюбленець. Заливаю кип'ятком на 30 хвилин, швидко, щоб не лопнула банка. Пройшло 30 хвилин. Водичку можемо злити. Вона вже не гаряча, банка ледь тепла. Додаю на 1 літр води 2 столові ложки з гіркою соди, 3 столові ложки цукру. Накриваємо кришкою, чекаємо, поки буде доходити до кипіння. І додаємо також 30 грам оцту. Ось розсіл закипів. Заливаю банку і закручую металевими кришками, теж попередньо простерилізовані в гарячій воді. Накриваю рушничком і теплим пледом. Смачна заготовка на зиму готова. Ось так. Перевертаю на кришку, накриваю рушничком і пледом до повного охолодження. Ось така краса.